Всім привіт! Я Людмила. Ви на каналі Цікаве життя в селі. І сьогодні ми будемо пекти простий лінивий медовик. Тобто коржі ми розкачувати, розкатувати не будемо, а будемо пекти із такого ріденького тіста. Ось подивіться, який красень він у мене. Зараз я його розріжу і покажу вам, який він у розрізі. Ну, звісно, постояв він у мене тільки годинку, йому ще треба постояти. Так. Зараз візьму тарілочку і на тарілочку дістану один ось такий кусочок. Запашний, м'який. Погляньте, який красивий, смачний торт. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Далі буду розповідати, як я його пекла. Для торту нам буде потрібен мед, натуральний, звичайний. Ось у желізну миску я поклала вже дві ложки меду. Зараз я добавлю третю ложку меду. Ось так. Працюю я в перчатках. Так, ось додала я третю ложку меду, хай мед стікає потрошку. Тепер потрібно додати півтори чайні ложки соди. Ложки в мене будуть без гірочки. Ось так. Одна і пів ложечки ще. Розмішуємо. Ставимо на вогонь, щоб наша маса збільшилася в три рази. Поставила я на вогонь, так як я в перчатках, я буду держати полотенечком миску, щоб вона не крутилася. І ось дивіться, маса наша вже ось починає як збільшуватися. І нам потрібно її постійно помішувати, бо якщо не помішати, то підгорить. І тепер дивимося, щоб збільшилося в три рази. Дивіться, бачите, он як. Зараз покажу вже. Червоніє так, красніє. Ось як збільшується красиво. Тільки десь пропустила і ось мед підгорає.
Виключила я плиточку. Маса, бачите, вже збільшилася як. Стала ж повна миска і підгорає, треба помішувати, помішувати. Такого оранжевішого кольору зроблю. О, пахнуть починає, знімаю. Далі беремо три яйця, бачите? І збиваємо їх до такої пінки, а потім будемо всипати цукор. Щас це не збила я. Тепер кладу п'ять-шість ложок. Ну, я, в мене будуть ложки повні, так я буду класти п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І знову збиваємо. Отже, збила я яйця з цукром. Тепер додаю чотири столові ложки сметани, ось такі я з горочкою додаю. І вже в мікрохвильовці, може ви чуєте, розтоплюю масло. Масло я кладу п'ятдесят грам. Можна більше, менше. Все тут у ложках вимірюється. Масло теж чотири ложки сливочного розтопленого, але я кладу п'ятдесят грамів. Ось так. Так. Тепер п'ятдесят грамів масла розтопленого вливаю. Ось так. Ще раз збиваю все це. Ось так. Потихеньку трошечки перемішалося. А тепер буду додавати наш маса мед із содою. Ну, треба було навпаки, я, бачите, миску взяла не ту, треба було навпаки вливати. Ну, немає значення вже як я. Ось так вливаємо, все висипаємо. Тепер не збиваючи, а ось так легенько помішуючи, перемішуємо і будемо зараз додавати муку. А муки потрібно вісім або дев'ять столових ложок. Зараз будемо дивитися. Ну, як вам сказати, якщо більше масла, то більше й муки, там більше сметани, скільки вкинула. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Вкину, зараз буду розмішувати і побачу, що воно за тісто. І ось такої густоти повинно вийти наше тісто.
Тепер це тісто, якщо у вас форма на двадцять один буде діаметром, то можна на три розділити, можна випікати одним коржом, тоді розрізати. Я дане тісто розділю на два коржі, буду випікати, і щоб було вищенький, бо в мене діаметром двадцять чотири, буду на дві порції робити. Ось з однієї порції в мене вже вийшло два коржі. Ось такі, бачите? Ну, якби на одну порцію, так він буде дуже у мене худенький такий. То я хочу на дві, тобто іще спечу два коржа. Ось такий буде чималий на чотири коржа. Коржі вже випечені, тут у мене стоять. І приготувала сметанний крем. Пакет сметани чотириста грамів, двадцять один процент жирності, вкинула чотири столові ложки такі з горкою сахарної пудри і трошечки збила. Є у мене згущувач, але я думаю, не потрібно. І тепер збираємо наш торт. Перемазуємо всі коржі. А потім, як зберемо, дамо настоятись зразу ось на дно, щоб не плавав. Ось так. Можна оріхами перекласти і гарно-гарно ось так пропитуємо. І збираємо по черзі всі чотири коржі. Так, погляньте, ось я перемазала, ось так коржі. Сметанки в мене небагато. Зверху зварю глазурку і залью глазур'ю. Так, ось і готовий мій тортик. Трошки я нальопала, ось погляньте, який він красень. Я зараз його з усіх боків вам покручу. Йому потрібно постояти годиночок так дві, щоб гарно пропитався він, а потім його можна різати і їсти. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося.